Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в аох. Блін. <clears throat> Одночасно є розуміння, що треба йти розвиватись далі. Одночасно є й бажання сісти і качнути якийсь ще ресурс. Не знаю навіть. <clears throat> Окей. Перше, в мене є завжди бажання збудувати Луганськ. Тут, до речі, ага. Ні, все нормально, не звертайте на мене уваги. Є. Грошей в мене по-справжньому зараз багато. Я можу безперервно забудовувати все просто. Але це скоріш каже про те, що мені треба далі розвиватись. Хоча ми прям дуже швидко качаємось. Ну, одна провінція прям дуже швидко качається. Чому б ось так, поки я... І, знову ж, і ми збираємо гроші при цьому. Так чому б цим не скористатись? Щоб, наприклад, за цей час не зібрати побільше грошей? Хоча б на те ж саме покращення тут всього. Ось до кінця качнути військову академію. Після кожної провінції ось так по одній покращенню робити, по одному і все. Так, бронза в нас є. У нас буде ще більше. Та все, там на максимум закинув. Вино. Мені не все одно. Так, ось вино виробляє багато ресурсів, і якщо вже обирати, хто буде виробляти, то бажано. Ну ось, Херсон. Бажано провінцію поруч з морем. Бо провінції поруч з морем мають додаткові бонуси. Давайте, враховуючи те, що я взяв ще додаткові чеки для будівництва. Там через переваги. Так, стоп. Я після Луганська не викликав. Зараз одразу 18 викличу. З'явився. Так, ось зараз точно щось нове з'явилось. Ні, не з'явилось нічого нове. Це я сліпий. Що з'явилось? Мені здається... Ні, все. Не звертайте на мене увагу. Просто забудьте. Так, так. Ще один рівень військової академії. І все. Ще більше військ буде. Так, прекрасно. Вино є далі. Який тут хороший по ціні ресурс? Наступне це пиво. Так є. Знову ж, якщо буде провінція поруч з морем, нема. Давай Черкаси. Ой, я не так побудував. До речі, тут ще одна перевага. І ще ось так додаткова ячейка. О, і тут в спадщині також ще додаткова ячейка. Зараз ще пришвидшу забудову провінції. Хочеться, насправді кажучи, хочеться взяти топ-1 по всім ресурсам, які в мене є. Це не прям складно, це справді швидко ми зробимо. З нашими грошима. Не всі ж провінції я хочу забудувати, тільки всі ресурси. Все. Ще одна повністю забудована провінція. Ну, не повністю забудована, а так, як треба забудована, скоріше. Правильніше буде назвати. Так, ще один рівень військової академії. Ще 9 військ. У мене, до речі, не так багато ліміту армії. Хоча ні, ще достатньо. Але тепер можна просто забити на покращення відносин з кимось. Якщо хтось захоче на мене нападати, я з радістю нападайте. Дивіться, це пиво також. Непогана ціна у сира 1,14. Так, Дніпро. Знову ж, якщо буде саме прибережний, нема. Так, дивіться, в мене вибір між Харковом і Дніпром. Який жорстокий вибір. Харків. Можете ображатись на мене, не ображатись, але Харків. Є, збереження. Не знаю, ви... Мені і в другій частині подобалось сидіти, просто качати економіку, а зараз я просто кайфую від цього. Ну, типу, ви дивились мої проходження, ви знаєте, що Це те, що я найбільше люблю, просто сидіти і качати економіку. Я, скоріш, задоволений, що на мене ніхто не напав. Але зараз, ну, я вже достатньо заможний, щоб просто мені було байдуже, грубо кажучи, на всіх. Нападайте, не нападайте. Робіть, що хочете. Що тут? На, ще раз військову академію. Майже максимальний рівень військової академії. Так, маленький виклик ще. Немає радника, військовий, прекрасно. Атака. Давайте. Атаку. Ми ж колись підемо воювати. Так, і ось тут мені подобається максимальний рівень інфраструктури. І це багато. Спадщина. І прекрасно, окей. Трохи пізніше повернусь до забудови інфраструктури. І єдиний ресурс, який більше монетки коштує, це залізо. Конотоп, Северодонецьк, Шостка. Северодонецьк, ну, навіть не питайте. Є. Все. Прекрасно, Северодонецьк забудований. Всім би нашим економічним провінціям дати нормальну інфраструктуру, але щось мені підказує, що в мене спадку на це все не вистачить. Так, все, закінчився спадок. Що ж? Останній рівень військової академії. І ще дев'ятка військ. Все, чекаємо, поки прибудуть. Сам я поки що. Блін, мені ж там щось. Угорщина, що ти таке? Дивіться, дипломатія, суперники, договір про ненапад, все прекрасно. Угорщину можна розносити і забрати в неї провінції, які мені потрібні, так, блін. Їх не так, щоб багато. Але окей, Угорщина. Погіршити стосунки, нехай потрохи зменшуються. А я зберу армію. І лишилось не так багато різних ресурсів провінцій. Особливо зерно. Як багато. Давайте, скоріш, ось так подивлюсь. Зерно прям багато хто робить. І ось якщо вже качати по зерну, то я б Миколаїв качнув. Бо поруч з морем, а поруч з морем є порти. Ну, така будівля, як порт. Є. Що та провінція? Так, і ще ось так. Ой, я два рази танчики викликав. Ой, а нічого страшного тоді. Ось так. А я тут прям тридцятку військ викликав. Що я зробив? Ну і нехай. Хто сказав, що це погано? Тридцятка військ додатково вперед. Угорщина. Угорщина. Та оголосити. Союзник Ліхтенштейн. Тут питання ще по Ліхтенштейну, чи не в тебе альянс з Угорщиною, все. Так, щоб ніхто з них не був маріонеткою чиєюсь. Так, а що тут одна дивізія загубилась? Я спробую наздогнати їх. Є, що розбили їх. Це було просто. Все. О, я бачу, там війська є. Зараз. О, вони самі самовбились об мене. Все, можна укладати мирну угоду. Так, ще раз. Маленьке уточнення. Мені потрібні чисто, ну да, чисто 8 провінцій Угорщини. Не. 4, 5, 6, 7, 8. Ось ці 8 провінцій, все. Військові репарації. І маріонеткою не буду тебе робити. Просто військові репарації. Просто я не хочу агресивне розширення, тому я не чіпав. І давайте ось зараз, як я буду робити. Так, економічно. Будівлі в провінції. Так. Я після кожної війни буду робити... Так, немає радника. Активність виробництва прекрасно. Ось після одна війна, одна покращка.
Чка. Прокачка. Тобто я зараз беру і качаю ще одну провінцію якусь. А, в нас ще дерево є більше одинички ціна. Так, Чернігів, Івано-Франківськ. Давай Івано-Франківськ. Хочеться. Хочеться? Мені просто хочеться. Є Age of History. Збереження є. Ой. Так, все є. <clears throat> Це в нас є. Румунія захопила Молдову. Байдуже. Так, є тут щось цікаве ще. Ширина бою, максимум людського ресурсу, ну. Давайте ось так у вас трохи оборону, трохи наступ юнітів. Так, ще юнітів не викликаю, бо. А чому ні? Я ще можу 50 собі дозволити викликати. Це раз, два, три. Ось так. А, показано, що занадто багато. Ну я по 45, я отримую 45. А, не 50, я 40 міг би викликати. Не 50, 40. Ну нехай. Трохи більше ліміту. Є. Переваги. Є адміністративні, є такі, які мені дуже подобаються. А саме. Це максимальний рівень навичок радника. Але потім в мене при перезавантаженні воно поламалось. Так, радник. Та ефективність оподаткування. Місії повиконували, буває. Так, а я. У мене військова академія не максимального рівня, на. Тримаю ще два рівні. І Верховний суд також. Я достатньо багатий. Ще одну перевагу отримав одразу. На. Ще по одному рівню радника. Румуни! Мені одна провінція від вас потрібна. Так, оголосити. Воювати тільки з вами буду. Окей. О, доброго вечора. Хочете захоплювати мою провінцію? Дарма, дарма. Але вони ці кляті виродки швидкі. Але їм це не допоможе. Все. А ну куди ти? Я там твою столицю захоплю, ти в курсі? Ну ні, я не дам вам. Там <laughs> оборона провінції не дала їм швидко захопити цю провінцію. Ха. Вон, доброго вечора. Когось викликали там. Що ви там робите? Сюди. Просто вони когось викликають. Скільки вас там ще захоплювати треба? О, все. Але мені від вас треба тільки одна провінція. Зробити вимоги ось так. Військова репарація. Все, мені більше нічого не треба. Одна провінція, військова репарація, так. Тут навіть про православ'я. Так. <clears throat> Польща, ти тепер незалежна? Польща незалежна. А це цікаво, але я собі дав можливість. А це саме в моєму випадку я собі дав можливість. Так. Чи є вовна на березі? На березі є вовна. Ось тут. Ось робимо саме, ось тут забудовуємо вовну. Коротше, ось так. Війна, забудова провінції. Війна, забудова провінції. Щоб не було такого, що я чисто воюю, але не було такого, щоб я чисто забудовуюсь. Баланс. Тримаємо баланс. В житті важливий баланс. Все. Ще одна готова провінція. Так, що в мене по ліміту? Є, ще 15 військ я можу зробити. Сюди, сюди і сюди. Спадок цивілізації. Давай тебе.
І ми, здається, більше атакуємо, ніж захищаємось. Так, збирайтесь. Прекрасно. Так, є Польща. Якщо подивитись. Ага, Польща мені повністю потрібна. Прекрасно. Можна якраз таки повністю тебе і захопити. У тебе альянс з Литвою, у Литви альянс з Польщею, блін. Ні, вони слабкі. А просто з обома одночасно воювати. Та пуф. Окей. Польща. Надіслати одразу. Оголосити. Та байдуже. Поїхали. Одразу в столицю, яка навіть не в Варшаві. Давайте, а на мене не нападуть? Окей. Звільняю і давайте ще одразу не в Вільнюс у вас столиця. Дивно. Чи я просто не на ту провінцію став. Па. Плюс Вільнюс захоплений. Де ви там збираєтесь? Чи збираються вони взагалі десь? О, давайте, бийтесь зі мною. Прекрасно. Як красиво. Ну і ось, це останнє. Все. Так. Мені потрібні всі твої провінції, тому замалюю стільки, скільки вийде. Повністю я тебе, на жаль, не замалюю. Так. На цьому все. Та що, висунути вимоги? Затвердити. Типу агресивне розширення, але... Ой, дякую. А навіть, слухайте, а нас вони змогли б трохи потріпати. Трохи. Наша релігія, наші провінції, спадок цивілізації пізніше. Ще раз покращення чогось. В нас тепер, так, найдорожчий ресурс з тих, яких лишився, це хміль. Чи є поруч з... А, Донецьк, а давайте. Ну, вибачте, я родом з Луганську. Мене, хоч по мені і не скажеш. Єй, збереження, є. Так, забудовано, прекрасно. Ой, відсутність генерала, неприємно. До речі, у мене деякі війська застрілі. Покращити. Так, спадок цивілізації натримай, тебе докачаю. Так. <clears throat> У нас все ще з вами перемир'я. Але в мене нема перемир'я з Білоруссю, в якої нема альянс з Республікою Крим. А, да, до речі, я забув, що мені Крим ще захопити треба. Давайте я нападу саме на Крим. Взаємодії. Все. Достатньо поображав. Давайте зробимо дві армії. В плані, а чому б ні? Все. Оголосити. Оголосити. Так, ти йди в Мінськ, ти йди в Севастополь. Все. З першими впорався, з другими, ну, також впорався, їх тут 50. Теоретично це б могли бути міні-проблеми, але теоретично і міні. Так що я там? Контролювати два фронти, а все. Зробити вимоги. Да, я трохи підзабув про агресивне розширення. 103. Ось після захоплення Крима треба буде почекати. Треба було більш поступово розширятись. Ну і нехай. Ні, тоді тут військові. Тут є така річ, як... Чи це не в військових? В адміністративних? Ні, це в військових десь. А, ось агресивна експансія першою ж стоїть. І ось її б качнути ще. Так що, основуємо всі провінції. Дивно, що вони не основа. Закон. Так, натримати цифрову валюту і в освітній політиці цифрова та інклюзивна освіта. Спадок цивілізації поки що не чіпає, і ядерний реактор. Це дасть ефективність виробництва плюс 4%, але Не зараз. Який в мене з неосновних ресурсів. Ми отримали бавовну. В одній провінції, але отримали, але забудуємо ми цю бавовну вже в наступному відео. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, в тому ж рахунку за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І у ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!